Друзі, привіт усім! Сьогодні приїхали ми на наше місце з Барсиком. От, човна. Вже взяв сьогодні лопату, хотів повикопати тут того ямки, вже хотів строїти будиночок, але дивіться. Просто свіжу вільху просто нарізали сюди на це. От деревини. От. Ми візьмемо їх просто на будиночок. Ну бо тут таких місць вже гарних нема, але тут воно таке єдине, я думаю, це, в принципі, не поміха, але оцих. Зараз я вам покажу оцей вершок, оцей вершок, оцей вершок і оцей. Мусово нам буде кудись його затягнути. Ну, не знаю, що це за люди такі. Я приїхав вже здалека, ще звідти йшов. От. Геть звідти прямо, з Барсиком. Я бачу, там просто пні такі сирі, хтось просто натломив. І то просто нагло приїхав і натломив їх. Зараз заберу сумку з ножовкою, бо брав ножовку, щоб... Бо я думав, що може яке дерево впало за ці дні чи ще щось. Тут не одне дерево, я бачу, впало. Тільки не від вітру, а від чиїхось рук. Так що я думаю, зараз будемо по новій прибирати, ну але я не відступлю все одно. Ми тут, я пообіцяв вам, що ми тут побудуємо будиночок, значить, ми побудуємо його. Так, зараз штатив настрою. Правда, Барсик? Так. Зараз вам буду показувати. Фух. Значить так, тут і гіляк. Якось отак. Ми зараз поприбираємо, я думаю, тут. Ну, вже, звісно, я дивлюся, вже там здалека вершків тих не видно, бо там трошки кропива. Барсик ходить. То зараз оцю от ми вільшинку, яку я вам показував, і оту ми почистимо, буде нам до будиночка на дрова. Або навіть на якийсь матеріал піде. Так що зараз будемо далі розгрібати ці о.
От, друзі, вже порозчищав ці гіляки. О, дивіться вже. Ну, звісно, з цими деревами. Ну, з однієї сторони, то, знаєте, є один єдиний плюс. Але він тільки один, мінусів набагато більше. Що тут оце от місце, от, де буде, як ми побудуємо будиночка і буде там три вікна всього. Буде більше світла, але я не хотів так його вирішити, це питання. Так. Зараз ще вам покажу, зараз ще цю сторону почистимо. Зараз я вам покажу як. Зараз тому почистимо і все буде. Зараз візьмемо ці колоди просто і повкопуємо їх, щоб вже їх точно ніхто не вкрав. Оце вже більш-менш той вигляд. Ну, звісно, якщо це не враховувати. Той вигляд той, що тут був. Ну що, продовжимо наше будування.
Все. Так. Є. Так. Трохи зріжу тамо. І тут підріжу. Може, просто перевернемо, щоб тут було. Речі, домик вийде такий, навіть з цих, якщо брати матеріали, він великий виходить. Я в шоці. Так що зараз будемо далі будувати і буду показувати. Так. Є.
I never really know what's going on.
Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the
Друзі, викопали ще один стовп. Приблизно по рівні з оцим. Там приблизно потім підрівняємо, якщо що. Тепер треба оцей і цей виставити. Я брав вже 60 з чим-то. Щоб його не тако не відрізати лишнє, краще воно хай буде на пару сантиметрів більше в землі, воно буде крепше. То я думаю, так буде краще. Викопати треба.
Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you, and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Так, зараз ще принесу ті. Пробую їх поставити. Барсик спить. Вже. Будемо далі робити.
Turning all the wrongs into rights. Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go.
Ну що, друзі, ми кидали ще дві колоди. Ну і такий от домик у нас виходить. 2,10 на 2,10. Зараз я вам покажу, що тут, чого я сюди не продовжую його таким великим робити. Щоб просто тут того, що я буду робити, отако, ну приблизно метр, тако туди і туди, щоб була дровітня на дрова. Щоб було тут теж тепло. Піною запінимо, все буде тут герметично, то я думаю, буде все класно. Зараз трошки підріжемо, щоб воно добре сіло. І правда, сокири не взяв, але думав, але забув взяти. Зараз я вам покажу. Тут у нас буде така підлога. Отако зараз я вам покажу. Зараз. Отако сюди буде стелитися підлога і сюди, щоб доски будуть тако лягати.
От тако якось буде у нас це все діло. Ці дрова ми звідси приймемо. Бо було би взяти гвозді, але я не розчитував, що ми вже сьогодні будемо будувати. На другий раз, як буду йти, то думаю, візьму. Так, легенько там трохи підрізав. Треба 100%, що треба сокира туди. От. Ну, але вже, до речі, хоч навіть без сокири, але там вже воно не шатається. Так що от такі от справи. Зараз, я думаю, ще поносимо пару колод сюди. Тобі що, може, навіть залишимо тут, хай вона там збоку буде. Коли візьмемо пилку, там є там. Може, розпиляємо його. Пилиші тут. Зразу можна буде дровітню, але дровітня вже буде після будиночку. Там ще в мене є землянка, треба буде її будувати. Там вже, я думаю, ніхто туди не зайде. Приберемо ці от дрова. От, трохи закопаємо, тут невеличка ямочка така. Бо я тоді провіряв ці дрова. Так, гарно вийшло, вже зрівняли трохи. Барсик спить. Та Барсик спи. Я думаю, що може цю візьмемо. Вона має десь метр, не метр, а 2,10 десь приблизно. Ну, вже щось таке схоже. <laughs> Є.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like All you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Навіть п'ять, бо це цього трохи короткувате. Ну, але я думаю, може, кудись ми все-таки його пустимо. Ну просто геть сюди таки достає. Все. То щоб просто від нього хата не роз'їхалася. Не знаю, чи будемо його класти, чи ні.
I never really know what's going on.
Так що, такі от справи. Фух. Жерлиці. Хороші, 10 штук. Вже оснащені, все. Що? Мого рибалки цього року. Вже чекаю, поки літо. Так що. Справи.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't
Ух. Так що, друзі, ждіть. Зараз скоро вийде третя частина. Коли зроблю цей відос, я думаю, десь завтра, післязавтра вже буду знімати третю частину з Барсиком. <laughs> Вже, можливо, візьмемо якесь м'ясо, картошечку. Може, тут де вогонь розкладемо.
Я думаю, буде цікаво. Навіть я знаю, де вже. Отут десь будемо класти, бо тут є така сідушка хороша. Дерево таке повалене. Бобер повалив. От. Так що зараз будемо збиратися додому. Ну що, друзі, будемо збиратися вже. Фух. Завтра візьмемо на завтра вже сокиру. От. Тут трошки поправимо сьогоднішнє. Ну як поправимо, там трошки підзарізати, візьму цвяхи, візьму молоток. От, і щось зробимо гарне таке. Тут. От, ложу ножовку на Барсик. Так що збираємось додому. Так що дякую, друзі, вам за перегляд даного відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, залишайте приємні коментарі. А ми вже будемо з Барсиком йти додому. Зустрінемось в третій частині. Так що всім до зустрічі.